Всім привіт! Похмурий ранок листопада. Виїхав проскочити, подивитися, чи потухли торфяники на Сулі і що зараз там відбувається. Цікаво, щоб сюди доїхати, перекрита дорога і написана приватна територія. Оце ось оце ось дорога, приватна територія. Я такого ще не бачив. Це вже дожилися до ручки називається. На Сулі ранок. Листопад. Повний штиль. Тихий ранок листопада. Річка Сула засинає. Так, Сула, Сула засинає після нещодавних справжніх баталій. Хто цікавиться моїм відео на моєму каналі, той, напевне, бачив, я виставляв відео і для спонсорів більш детальне, і в себе на каналі, як горіли торфяники на річці. Горіли тижнями. І нарешті, і нарешті торф потушено. Звісно, якби не дощі, ніхто не в силах таке потушить. Після дощів, після того, як піднялися, підняло, піднявся рівень ґрунтових вод, торф потух сам собою із середини. Приїжджали, допомагали пожежники, але в таких справах пожежники дійсно тільки допомагають. Залити просто, я не знаю, як це можна залити зверху, поки воно все не потухне і знизу. Ну, хай там яка, торф нарешті потух. Природа відновлюється. І перші поселенці на заплавних луках – це, звісно ж, кроти. Ось так виглядає свіжа кротовина. Кріт прийшов уже після пожежі. А так виглядає не кротовина, а мурашник. Поруч мурашник спалений. Я не знаю, чи мурашки збереглися всередині землі, але по ідеї, якщо торф горів із середини, то вони всі загинули. А впалені мурашники виглядають ось так.
Ходи, ходи колонії обвуглились і нагадують якісь чудернацькі черепки. Це, мабуть, єдине, що особисто мені не дуже шкода. Осині гнізда. Хоча для природи вони так, такі самі важливі, як і бджолині. Напевно, якщо рахувати кількість загиблих істот, то мурашки були б на першому місці. Весь луг усіяний ось такими ось формікаріями. Тут тільки ось лисиці. У лисиць забава по ночам розривати, розривати вигорівші мурашники. Лисиці, напевне, в захваті. У круків, схоже, брачний сезон. Тут вже зараз іти досить небезпечно, а як мінімум важко. Грузнеш. От я йду і відчуваю, як я поволі грузну під землю, тому що всередині вигорівший торф. Ну а далі, далі річка, природня перешкода вогню. Пожежа зупинилася тільки завдяки тому, що тут тече річка. Ось якийсь дотепний рибалка зробив собі риболовне місце. Синичка, гаєчка відшукує жарених черв'ячків. Я зараз точно не скажу, гаєчка, московка. Одна із маленьких синиць. Для синичок тут, звісно, рай, вечеря та ще й смажена.
А ось ще що цікаве. Пройшло. Пройшло, я не знаю, напевно, два місяці пройшло. Пройшло, напевно, два місяці. Ось такі карстові провали вже починаються. І що тут іще із цікавого і дуже поганого, це те, що торф повністю не потух. Пожежа продовжується. Вже луг позеленів, а пожежа продовжується. Ось так тепер тут хоч через два місяці можна підійти більш-менш ближче і зняти просто, як кажуть, в упор, впритул, як димлять торфяники. Оце ось тут буде яма. Я не знаю, два метри вона буде глибиною, чи півтора, чи тридцять сантиметрів, але ось тут утвориться яма, а торф горить досі. Дуже цікаво, коли ж він нарешті потухне. Найнебезпечніші ось такі вигорівші плями. Може, може здатися, що це галявина, але ця галявина здатна провалитися на декілька метрів всередину, як то кажуть, <laughs> можна піти під землю. Поруч, поруч валяються обгорівші черепа. Схоже, що котів. Якась кішка не встигла, не встигла втекти. Дуже-дуже можливо. Одинокий рибалка посеред річки сподівається на кльов щуки. Я думаю, що зовсім не безпідставно. Дякую всім за увагу та терпіння.